Наші мужні й незламні воїни, сьогодні вся країна – це ви. Ви наша міць, наша сила, наша гордість. Ви – Україна від гір і до лиманів.
Кожен із вас – це символ незламності. Щодня ви стоїте на захисті життя, за кожен схід сонця, за кожен дитячий сміх. Ви боретеся за наше світле майбутнє.
Дякуємо вам за вашу відвагу, за ваш дух, що не згасає в бою, за те, що даруєте надію й віру, наближаючи нашу перемогу і мир.
З Днем захисників і захисниць України! Слава Україні! Героям слава!